Сьогодні спробуємо оснастку доганялка. Знизу мормишка, вагою десь нуль цілих чотири десятих грама. Зверху нанодропшотик з гачком шістнадцятого номера. Ну і по кольорам ефективно себе показали прозорі кольори, ну і класика машини масла. Повільна зимова проводка з паузами, з віддаванням шнура, що важливо, щоб верхня приманочка опускалася повільно на дно. Спробуємо розшевелити смугастика самого пасивного. Спінінг чудовий, м'ягесенький, до двох грам фантейлу Major Craft. Тонкий шнурочок нуль один по Японії. Так, перший закид без риби теж чудово. О, клівачка. Спінінг відпрацьовує. Так. Перший смугастик у нас на верхній гачок на дропшотик. О, пузатенька, з ікрою дівчинка. Ли.
Ага. Я почув при- притримку, клювання не було. Як невеличкий зацеп. Знову маленький смугастик на верхній гачок. Чи фокусується камера, цікаво зараз? Дивимося. Ось такий кабан. Біжи. Рухи повільні, зимові, лениві. І камінчик виявляється невеликим смугастиком. Обов'язково віддача шнура для того, щоб верхня приманочка повільно опускалася. Обов'язково. Якщо працювати в натяжку, як звичайним джигом по дну, клювань буде значно менше. О, була притримочка. Значить, ще хтось є. За тим невеличким камінчиком, що у воді. Але рибка не активна, вона не супроводжує. Вона хоче, щоб її кинули під носа. Притримка, притримка, пауза і підсічка. Підсікання, ага. Знову спрацювала верхня приманка. Ось такий ракурс.
Робота майже як з зимовим ківочком на місці. О, покльовочка, дивіться. Опа! Хо-хо-хо! Оце був кабан! Хе-хе. Да, кабан надурив нас. Клює, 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 клює. Підсікання. Ой. Попередній кабан з'їв би такого би. Але це теж рибочка, рибулька. Отака. Ой! Далі закидати нема смислу, бо течія буде зносити таку вагу нуль цілих чотири десятих грами. Ми якраз працюємо там, де струя переходить в обратку. Там, де весь корм, знизу бровочки. Чим цікаве це місце? Ось з дороги під час дощу змиває землю всякими комахами і черв'яками. І на цьому міні-пляжику іноді буває добра роздача. Пробуємо. О, невже з першого закиду. Була начебто притримка об траву, і так він засмоктав. А клюють в основному дівчата пузатенькі з ікрою. Біжи. Знов на верхній гачок.
Клювання. Спінінг загибається в дугу. О, спрацювала нижня мормишка. На такому ось кабану. Да, хлопчик? Без ікри. Біжи. Прикольненько. Хлопчики атакують нижню мормишку, дівчата <laughs> верхній нанодропшот. Цікаво.